Поговоримо коротко про те, як захистити себе від остеопорозу. Остеопороз – це, знаєте, такий тихий процес. Він підкрадається непомітно, може, з болю в спині чи нічних судом, а закінчується, на жаль, переломом. Тому його профілактика – це не якась там чарівна пігулка, а ціла система для захисту вашої свободи руху. Отже, по-перше, ефективна профілактика тримається на трьох опорах. Це рух, правильні будівельні матеріали для кісток, ну і, звичайно, гормональний баланс. І ось тут ключове. Якщо хоча б один із цих елементів відсутній, вся система, вона просто розвалюється. По-друге, рух. Це без перебільшення абсолютний фундамент. Розумієте, кістка зміцнюється лише у відповідь на навантаження. Без регулярних силових вправ, скажімо, 2-3 рази на тиждень, нутрієнти, як от кальцій, вони просто не вбудовуються в кісткову тканину. А слабкі м'язи, самі розумієте, не захистять від небезпечних падінь. І нарешті добавки. Дуже важливо розуміти, це інструменти, а не панацея. Їх приймають не про всяк випадок, а за конкретних умов. Наприклад, коли вже є остеопенія, це стан, коли щільність кісток знижена, або в менопаузі. І ще деталь – вітамін К2. Він, знаєте, працює як такий собі регулювальник, що направляє кальцій саме в кістки, а не в судини. Отже, яка тут ключова ідея? Профілактика остеопорозу – це не разова акція. Це така повільна, але дуже надійна системна робота, що захищає вас на роки вперед.